Слава Україні! Розпочалася п'ятсот дев'яносто друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Минулої доби кремлівські терористичні війська завдали чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах населених пунктів Чорноморськ Одеської області, Миргород Полтавської області та Пересічне Харківської області. Протягом минулої доби відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та тридцять чотири авіаційних ударів, здійснив тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Авіаційних ударів зазнали Куп'янськ, Петропавлівка, Курилівка, Піщане Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку наші захисники відбили тринадцять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області.